Весна – час пробудження природи, а для талановитої молоді Черкащини ще й можливість заявити про себе на великій сцені. Триває прийом заявок на конкурс творчої молоді «Пролісок». Цей конкурс щороку відкриває нові імена та допомагає молодим талантам зробити перші кроки до визнання. До участі запрошуються вокалісти, танцюристи, музиканти, читці, художники та всі, хто прагне показати свою майстерність.
З наближенням весни ми завжди чекаємо на наш улюблений дитячий конкурс, конкурс дитячої юнацької творчості «Пролісок». В минулому році вперше за час війни ми відновили цей конкурс, і в минулому році ми проводили вже ювілейний тридцятий е, традиційний конкурс «Пролісок». В цьому році за підтримки обласного центру народної творчості нам надали статус цього конкурсу обласний. Буквально вже вчора нам офіційно надіслали підтвердження, що два наших конкурси дитячих вже набудуть статус обласного. Це, як я вже і говорила, «Пролісок». І в минулому році вперше започаткувала наша друга музична школа конкурс академічного вокалу імені Клари Брун. Щодо нашого «Проліску», залишаються всі ж п'ять номінацій – це вокал, хореографія, театральне мистецтво, художнє читання, образотворче мистецтво, музичний жанр. Перший тур у нас проводиться до одинадцятого квітня. Ми приймаємо заявки. На сьогодні їх уже більше як сто тридцять в різних жанрах. І третього травня ми проводимо вже заключний офлайн-конкурс, який вже буде працювати журі, оцінювати дітей, і відбудеться також нагородження в цей же ж день.
Конкурс відбудеться вже в травні, тож час готувати репертуар та відшліфовувати майстерність. Подати заявку та дізнатися більше про умови участі можна у відділі культури Смілянської міської ради або за посиланням на екрані. Долучайся, стань частиною великого мистецького свята області.